Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Веселий дитячий сміх від душі, захоплюючі ігри за участі чотирилапих друзів та навіть перші уроки навичок дресирування. Саме така атмосфера цікавого заходу, який організували та провели для дітей з Маріуполя в одноіменному громадському центрі в Одесі. Позитивний вплив дресированих та налаштованих дружньо до людей тварин відчули і кореспонденти «Граду».
Зняти психологічну напругу, позбавитись від стресів, пов'язаних з військовим часом, а також розкритися емоційно та впоратись зі страхами. Все це і навіть більше можливо за допомогою каністерапії, метода, в якому активну участь беруть спеціально навчені собаки. У роботі з дітьми цей підхід вже знайшов неабияку популярність, адже довів на практиці свою ефективність. Алля, Вінні, Хеппі та Лілі. Кожен з четверолапих друзів показав своє вміння та потішив юних гостей заходу.
Сидіти вона вміє, що вона круть вміє, так? Ось, бачите, як кувиркатися вона вміє.
Під час заняття з каністерапії діти не лише мали можливість поспілкуватись з собаками, пограти з ними у футбол та навіть отримати перші навички дресирування. Від такого тісного контакту з тваринами малеча у захваті.
Белая такая. Такая беленькая.
А що вона робила?
Ела. Собаки катали, катались на скейте, лежали, сидели, давали лапу и прыгали через людей.
Що тебе здивувало найбільше?
Як вони перепри... е, перепригували через кожного чоловіка.
Взаємодія зі спеціально навченими собаками допомагає дітям побороти страхи перед тваринами, особливо якщо був негативний досвід у минулому, а також допомагає стати більш комунікабельними з ровесниками.
Звісно, корисне спілкування, тому що воно допомагає розслабити дитину. Часто діти от жаліються на те, що у них є страхи, саме і тварин в тому числі. А також тварини допомагають зняти стрес. Тому це дуже корисні вправи для дітей. Мають можливість спілкуватися з собачками, і дистанція між тваринами і дітьми, вона зменшується.
Ведуча занять з каністерапії Олена Величенко говорить, найкращі умови, аби досягнути позитивного ефекту від занять, це кількість дітей у групі. Вона має бути до п'ятнадцяти осіб. Окрім того, таких зустрічей має бути декілька.
Ну, ми знаємо, що багато дітей постраждали під час війни зараз не тільки фізично, так, а й психологічно. І це таке розвантаження, це е, спосіб такий отримати е, Добрі, хороші емоції, да, якісь ну, позитивні емоції. І забути може про те, що десь в нас є війна, діти – це діти, і вони повинні все ж таки жити нормальним дитинством.
Під час занять з каністерапії у центрі «Я Маріуполь Одеса» задоволення від спілкування із кумедними вухастиками отримали і батьки юних учасників заходу. А дітлахам вдалося побороти страх перед чотирилапими.
Командні ігри з ровесниками за участю доброзичливих собак, колективне спілкування з тваринами зробили свою справу. Юлія свого часу приїхала в Одесу з Маріуполя. Сьогодні привела на заняття свою доньку Єву.
Ми прийшли сюди, тому що, ну, так як вона боїться собачок, і, ну, я гадаю, може, вона якось на цьому заході вона зможе з ними, ну, поспіл-, поспілкуватися і краще знайти, ну, якось спільну мову.
Інші батьки привели малечу, аби з користю провести вільний час та всебічно розвинути своїх дітей.
Їй дуже подобається, взагалі у Ангеліни мрія мати свою маленьку собачку, тому для неї це, цей заклад, заход дуже важливий, вона в захваті. Наші діти дуже багато перенесли, і їм дуже, ну, люба тварина дає якісь позитивні емоції. Для дітей це дуже важливо, ну, вони якось забувають це, це, це все страшне, що вони пережили.
Спілкування і дружба з собаками допомагає позитивно впливати на різні сфери життя дитини. Стосується це як учбового процесу, так і способів дозвілля, впевнені фахівці.
Активностей дуже багато, ми можемо, по-перше, можемо читати, да? Це така, ну, теж пасивна <laughs> активність, скажімо так. Ми можемо грати в м'яч, ви бачили, да? І ми можемо грати на великій відстані, це теж така фізична активність. Ну, я вам скажу, в мене діти плавають, наприклад, з собаками, да? Вони ходять на море і плавають разом з собаками. Без собак я б, мабуть, і не витягнула би їх.
Взагалі, інноваційний метод відновлення за допомогою собак набуває все більше популярності у нас в країні. Цей підхід є різновидом пет-терапії, який використовує при лікуванні взаємодію пацієнтів з тваринами. Комунікація із дружелюбними собаками сприяє зниженню кров'яного тиску, покращенню серцево-судинного здоров'я та загального психологічного стану. Під час сеансів каністерапії в організмі людини виділяються ендорфіни, які мають заспокійливий ефект, зменшують біль і стрес.
Минулого тижня завершилася основна сесія мультитесту для вступників дві тисячі двадцять четвертого року. Додаткова ще попереду. Про перші результати та висновки з цієї сесії нам розповів директор обласного центру оцінювання якості освіти Анатолій Анисимов.
За даними Центру оцінювання, в цьому році серед школярів Одеської області, які проходили національне мультипредметне тестування, найвищі двісті балів по різним предметам набрали близько двохсот учнів. Серед них двадцять два перебувають наразі за кордоном.
По Одеській області у нас таких майже сто дев'яносто осіб, які хоча б з одного предмету отримали двісті балів. Ну, зрозуміло, що у них і по іншим предметам теж високі бали.
О.
От, причому це не тільки е, випускники закладів освіти міста Одеса, у нас і з районів достатня кількість дітей.
М. Чудово.
Більше того, у нас є діти, які складали ен ем те за кордоном, тобто в Франції, в Німеччині.
Сьогодні, за словами Анатолія Анісімова, результати українського іспиту дають право абітурієнтам вступати в вузи таких європейських країн, як Польща, Чехія та інші. Між тим, через виклики війни частині випускників не вдалося здати ен ем те. Для них в липні буде організована додаткова сесія.
Да, у нас такі є десь відсотків двадцять, мабуть, від загальної кількості, хто брав участь в основній сесії.
Мгм.
На жаль, у нас були випадки, коли майже весь пункт відправлявся на додаткову сесію, тому що то тривога, то вимикнули світло, потім подали світло, знову ж таки тривога, і от це от безперервно.
Днями завершилися також основні іспити у магістратуру і аспірантуру вузів, розповідає фахівець. Цього року Міністерство освіти запровадило нові вимоги для кандидатів, що суттєво ускладнило процес вступу.
Ви подаєте документи до приймальної комісії, до аспірантури, от, тільки наразі, коли у вас є результат на єдиний вступний е, іспит.
Мгм. Мгм.
Тобто, а зараз ужесточили там два предмети треба було складати. Значить, перший предмет – це іноземна мова, другий предмет – це так називаємо Т З Н К, тест загальної навчальної компетентності.
Мгм.
І от якщо ви вступаєте до аспірантури, то бал е, по Т З Н К повинен бути не менше ста шістдесяти балів із двохсот.
Для тих, хто не задоволений результатами чи процедурою проведення іспитів, є можливість апеляції, пояснює фахівець, однак подавати її необхідно вчасно.
Є апеляція на процедуру, можна подавати, і можна подавати апеляцію на результат.
Мгм. Мгм.
Апеляція на результ-, на процедуру подається безпосередньо до виходу з пункту тестування.
До виходу.
До виходу. Тобто, якщо ви працювали, вам щось заважало, ну, наприклад, там, чи інструктори собі, е, щось дозволяли, поводили себе не так, як вони повинні себе вести, чи може якийсь був там, е, скажімо, інцидент, наприклад, там десь працювала якась там, е, дуже гучна машина, зонокосилка чи щось таке, і вам це заважало.
Ага. Газонокосилка, да, да, ще так. Да.
Більш детально про результати ен ем те та інших іспитів дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Наша реальність нині нерозривно пов'язана з генераторами. Вони стають в нагоді і виручають під час блекаутів. Однак з ними виникають і проблемні питання, зокрема рівень шуму. Куди звернутися, якщо заважає звук генератора? Як включити до переліку послуг встановлення генератора на прибудинковій території? На ці та інші питання в ефірі телеканалу «Град» відповідає адвокат Юрій Голосов. Спека, життя за графіком відключення світла, торохтіння генераторів – такі буденні дні українців цьогорічного літа, вже третього з початку повномасштабного вторгнення. Серед містян однією з найбільш розповсюджених причин конфліктів стали саме генератори, говорять юристи.
Одні вважають, що треба розміщувати конкретні моделі генераторів. Інші вважають, що мають бути якісь певні місця розташування генераторів. Треті вважають, що мають бути якийсь певний графік роботи. На мою думку, всі ці рішення вони є хибними, тому що єдиний критерій, якими можна об'єктивно керуватися для врегулювання питання використання генераторів в многоквартирному будинку, це показники шуму, встановлені законодавством.
Проблемним питанням стає як виділення коштів на купівлю стаціонарного генератора на будинок, так і розташування цього агрегату. Стосовно першого, то якщо мешканці багатоквартирного будинку хочуть поставити генератор, необхідно зібрати кворум на загальнобудинковому зборі, тобто шістдесят відсотків власників квартир мають дати на це свою згоду, пояснює адвокат.
Кожна О С Б Б, кожний житловий будинок може затвердити свої внутрішні правила, якими будуть керуватися всі мешканці. Тобто використання технічних приладів, які не можуть перевищувати певні показники децибелів в дневний час і в нічний час. сорок децибелів – це внутрі приміщення, і п'ятдесят-шістдесят децибелів – це внутрішня домова територія.
Якщо заважає шум генератора і ви вважаєте, що не дотримуються показники децибел, то є правові основи, як заміряти їх правильно. Рекомендації адвоката Юрія Голосова наступні.
Одеський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вони знаходяться за адресою Івана Юрія Лип, п'ять, якщо я не помиляюсь.
Ну, той, хто захоче, той знайде.
Да, да.
Це державна установа, так?
Це державна установа, там абсолютно невеликі тарифи на ці послуги.
Угу.
Будь-яка особа може на підставі договору е, замовити ці послуги. Тим паче О С Б Б це просто буде стоїти копійки. Просто приїхати один раз, будемо сподіватися, що вони сьогодні не надто завантажені. Один раз приїхати во двор, заміряти.
Інший важливий показник роботи генератора – рівень викидів у повітря. Їх також варто перевірити, окрім замірів рівня шуму, радить адвокат. Адже забруднення повітря може наносити не меншу шкоду, ніж недотримання звукових параметрів.
З початку липня українських пенсіонерів очікують чергові зміни в нарахуванні та виплаті пенсії. Одні з них, скоріш за все, порадують громадян, інші можуть завдати клопоту. Про те, хто отримає додаткові гроші і як можна врахувати до страхового стажу роботу за кордоном, нам розповіла заступник директора Пенсійного фонду в Одеській області Тетяна Яворська.
У липні зростуть виплати для пенсіонерів, яким упродовж місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Розмір вікової надбавки становить від трьохсот до п'ятисот гривень. Також вікові надбавки торкнуться і тих, хто вийшов на пенсію нещодавно.
Наприклад, людина досягла шістдесятип'ятирічного віку, вона буде мати право, вона має право на пенсію, отримує її, але якщо вона складає на рівні мінімального розміру, то якщо в неї є такі умови, для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років стажу роботи, і, і вони не працюють, досягли віку шістдесят п'ять років, і їхня пенсія складає менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, а доречно вона сьогодні в нас першого квітня складає вісім тисяч, то тоді розмір пенсії підвищується і на сьогодні він складе три тисячі двісті гривень.
Стажу роботи. Угу.
Щорічно всім працюючим пенсіонерам в пенсійному фонді роблять автоматичний перерахунок пенсій, пояснює фахівець. Цього року перші додаткові гроші вони отримали у червні.
В червні місяці пенсіонери вже отримали ці надбавки. Пенсіонери працюючі, а доречно їх майже сто п'ятдесят тисяч у нас, які мали право на ці підвищення, отримали пенсію двома відомостями.
Угу.
Основна відомість – це та пенсія, яка встановлена в результаті проведення перерахунку, а другою відомістю було встановлена доплата, яка пішла із червня по із червня і травень.
Також Тетяна Яворська звертає увагу на те, що в цьому році в Україні набув чинності закон, який дозволяє отримати пенсію за віком і зарахувати в страховий стаж роботу за кордоном можуть і українці, які перебувають в інших країнах Європи, наприклад, Польщі, Болгарії, Португалії. Але для цього людині необхідно зробити певні кроки.
Вона звертається до відповідних органів пенсійного фонду, такі ж як на Україні, і з особистою заявою для призначення пенсії там за якийсь відпрацьований період.
Угу.
І, звичайно, указує це трудову книжку, це документ, який підтверджує той період, де вона працювала на Україні, через міжнародні угоди пересилається до нас. Ми тут підтверджуємо стаж, заповнюємо формуляри і відправляємо до Пенсійного фонду України, де Виводимо, ми всі виводимо розмір пенсії, розраховуємо, і Пенсійний фонд України відповідно до цього розрахунку вже виплачує пенсію.
Угу.
Більш детально про зміни в пенсійному законодавстві, виплату субсидій та допомоги В П О дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю та на нашому ютуб-каналі.
Його завдання – готувати військовослужбовців до бойової роботи. Олександр – кадровий військовий з бойовим досвідом, який нині передає набуті знання українським захисникам у бригадах тероборони. У спецрепортажі наших колег з телерадіостудії Міністерства оборони «БРИЗ» історія одного з інструкторів Збройних сил України.
У мене всі військовослужбовці, син у мене також закінчує військове училище, жінка військовий офіцер. Ми до цього готувалися і морально, і фізично, і навчалися. І я також виховував дітей в цьому напрямку.
У Збройних силах Олександр з дві тисячі сімнадцятого.
Я поступив у Харківський військовий університет, факультет радіаційно-хімічного бактеріологічного захисту. Провчився там п'ять років до двотисячного року. Потім я служив на посадах від командира взводу ер ха бе розвідки, командиром вогнеметного взводу, командиром вогнеметної роти і начальником штабу батальйону. Коли почалось скорочення Збройних сил, то я пішов служити в поліцію. В поліції я працював на посадах дільничого інспектора міліції, уповноваженого по боротьбі з наркотиками, заступника начальника райвідділу міліції.
Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у Харкові.
Я якраз заступав на чергування в слідчо-оперативну групу, почув в п'ять ранку вибухи якісь незрозумілі. Люди були в шоці, все було дуже надто несподівано. Через три-чотири години передові дозорні застави вже зайшли в місто. Але їх в місті зустріли, вони відкотились назад і стали колонами за окружною дорогою. Так вони там знаходилися декілька днів до того часу, коли наші війська не почали застосовувати по ним реактивні системи залпового вогня. Тоді, тоді вони їх розсіяли, налагодили вже наші війська оборону міста. Почалася масова громадянська мобілізація. Люди самі приходили до пунктів, до військкоматів, до пунктів видачі зброї, до відділів поліції, питали, що вони можуть зробити для своєї країни, чим допомогти. Люди не звертали увагу на свої ні болячки, ні на свій матеріальний стан, ні на соціальний статус. Всі хотіли Боротися з ворогом. Знали, що якщо ворог зайде, то він в місті нікого не пожаліє. Тому е, на здивування, моє здивування, люди один, один одному допомагали всім, чим тільки могли. Ділили всім, їдою, навіть грошима. На щастя, у ворога не, ворогові не вдалося здійснити свої підступні плани, і місто таки ж відстояли.
Роботи тоді у поліцейських було чимало, згадує Олександр.
Незважаючи на що місто мирне і там проживає близько двох мільйонів населення, от, орки постійно його обстрілювали. Було дуже багато жертв. І я, як експерт-криміналіст, я постійно виїжджав на ці всі розрухи. Ми одночасно проводили з представниками Організації Об'єднаних Націй фіксацію цих всіх військових злочинів, проводили допомогу людям, надавали їм морально-психологічну підтримку. У нас відкривалися центри допомоги та довіри при відділках.
Згодом він повернувся до лав Збройних сил.
Я вирішив піти в Збройні сили знову служити, тому що ситуація стабілізувалася в Харкові, і я почав служити з вересня дві тисячі двадцять третього року. Я знав, що мій військовий досвід, він стане в нагоді.
Своїми знаннями, вміннями і навичками Олександр ділиться з військовослужбовцями однієї з бригад сил територіальної оборони.
Мої прямі обов'язки – це начальник позаштатної групи бойової підготовки. Я займаюся навчанням особового складу, підготовки до ведення бойових дій. Я їжджу по місцям виконання бойових завдань, оцінюю обстановку, проводжу там рекогносцування.
Для підрозділів сил ТРО злагодження має особливе значення, адже тут і учасники бойових дій, і люди без воєнного досвіду. Неабияку допомогу у підготовці особового складу надають позаштатні інструктори.
Ті люди, які мають сучасний бойовий досвід, вони у нас працюють позаштатними інструкторами з бойової підготовки. Наприклад, у нас є снайпери, він працює по снайпінгу. Він навчає не тільки простих стрільців чи гранатометників снайпінгу, він навчає всіх, всіх. От. У нас є сапери, вони навчають також всіх, вони передають свій бойовий досвід. Хоч вони обмежено придатні, але вони вмотивовані і вони розуміють, що чим більше він навчить інших людей, тим буде коротший шлях до нашої перемоги.
Відмовок захищати свою домівку не існує, переконаний Олександр. Кожному у війську знайдеться відповідна посада, або ж кожен може надати Збройним силам посильну допомогу.
Якщо я не піду, другий не піде, третій не піде, то хто її буде захищати?
Це основна мотивація – вигнати ворога, захистити батьківщину і потім вже будувати мирне життя.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.